Виділити кошти, аби досконало перевірити несучі конструкції міського плавального басейну – таке прохання озвучив на останньому засіданні член виконкому Юрій Крижанівський. Зауважив, мова йде про безпеку людей.
Я вас прошу виділити додаткові кошти, наняти якийсь інститут чи фірму, щоб перевірила ці несущі металеві конструкції. Там агресивна середа, гаряча пар плюс хлорка. Метал двадцять, не двадцять, сорок три роки. Він просто може завалитися. Для запобігання нещасного випадку я прошу зробити перевірку. Якщо вона нормальна, ця балка, одна і друга, питань немає. Якщо не нормальна, замінити. Якщо там, може, усилити можна. Ну, ми виділили, вибачте, п'ятдесят сім мільйонів, не виділили якихось там, ну, двадцять-тридцять тисяч на перевірку основних металевих конструкцій, які, які держать всю кришу. І я це піднімав питання літом, і ніхто не зробив.
Ну, ремонт почався не літом. Ну, не нам так вирішувати. Є фахівці, які приймають рішення, і працював вже цілий проєктний інститут, працювала ціла експертиза. Ми ж про цю тему говорили.
Там нема
Я ж не спорю.
цього.
Работал целый проектный институт, работала це, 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 ставили експертизу відповідні фірми, які мають серйозну ліцензію. Якщо ми їм не довіряємо, значить будемо робити е, якусь переділку чи ремонт, який ви кажете, і опять будемо робити ремонт.
Ні, ну, треба зробити перевірку.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.